Люблю село своє тоді, коли осталось наодинці при нестолоченій билинці й нескаламученій воді. Коли збирається рідня, хай вже мала та працьовита, у бронзу літа перелита в осінню честь оцього дня. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чуть, як засина трава, у колисковій рідній мові. Найбільш яскравою сторінкою в історії Зимної води став період від дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Депутати на чолі із сільським головою Володимиром Гутником поставили перед собою конкретні завдання і намагаються робити все від них залежне.
Щоб що-небудь вирішувати, треба ставити собі відповідну мету. Треба знати, чого ти хочеш, куди ти йдеш. І в тому плані я дуже вдячний, в принципі, і депутатському корпусу, і виконкому села, та і мешканцям нашого села, що я все-таки, як би там не було, мав підтримку. Ми вибудовуємо собі чіткий план роботи, тобто план соціально-економічного і культурного розвитку села, і по кожному пункту стараємося конкретно працювати і виконувати ті, ті завдання, які собі самі ставимо. Тобто ми знаємо, що ми хочемо.
На даний час в селі Зимна Вода освітлено всі головні вулиці. Протягом останніх років чимало зроблено щодо ремонту сільських доріг, на деяких з них покладено асфальт. Суттєво щодо виконання цих робіт залучались мешканці села. Варто зазначити, що ще дві тисячі шостого року був виготовлений проект на першу чергу каналізування села. Ці роботи тривають і в даний час.
З таких соціальних проєктів, які ми втілювали життя за ті останні роки, це є проекти по водопостачанню і каналізуванню села. У нас практично на сьогоднішній день вже є біля тридцяти кілометрів водопровідних мереж в селі побудовано за останні роки. Побудовано насосну станцію, яка ну, підкачує, доставляє воду, щоб була постійно під тиском вода в людей. Сьогодні в нас побудовано біля восьми кілометрів каналізаційних мереж. Ну, цього є явно недостатньо на сьогоднішній день, але як би там не було, заклади соціального призначення, це і дитячий садок, і школа, і сільська рада, і народний дім підключені до каналізації. Помаленьку підключаємо людей. Скажімо, напроти себе кусочок каналізації чи кусочок дороги міг би кожен один зробити. Ну, на жаль, Є багато таких людей, що тих речей не розуміють.
А зараз, крокуючи вулицями найбільшого села України, поволі наближаємося до будівлі, де завжди гамірно, жваво і весело. Це дитячий садочок на двісті місць.
Чи задоволені люди тою установою? Частково задоволені. Але є багато ще далі незадоволених. У нас приблизно є в селі біля вісімсот дітей дошкільного віку. Якщо ми двісті дітей беремо до дитячого садка, то шістсот дітей залишається за бортом. Якщо би не було підтримки і обласної адміністрації, і обласного управління освіти, то, напевно, до сьогоднішнього дня ми би той садочок будували.
А ще Володимир Гутник за підтримки депутатів та батьків допомагають обом школам у питаннях зміцнення їх матеріальної бази. Для школи номер один за підтримки підприємців села придбано парти та стільці, вчительські столи, класні дошки, замінено вікна та двері до спортзалу, надається допомога для закупівлі газет та журналів. За рахунок залучених коштів вдалося встановити пластикові вікна у загальноосвітній школі номер два і придбати парти та стільці для деяких класів цієї школи. Проте ця допомога є ще недостатньою. Школу номер два було реконструйовано за рахунок коштів відділу освіти, а також залучених коштів. В даний час у сільських школах йдуть дискусії щодо впровадження профільної освіти у старших класах. З року в рік збільшується навантаження на органи місцевого самоврядування по вирішенню тих чи інших проблем місцевої громади. Зростає кількість мешканців села, зростають потреби в наданні якісних послуг жителям Зимної Води. З ініціативи голови сільської ради Володимира Гутника за участі мешканців села була проведена реконструкція символічної могили борцям за волю України. Для бажаючих гартувати міць тіла і силу духу гарний стадіон з допоміжними приміщеннями, які обладнані усім необхідним.
Зусиль багато тут прикладено, коштів багато вкладено. Допомагали нам тут наші мешканці, наші підприємці. Люди власними руками робили отой газон. Тут був стадіон до того, але ми в цьому році завезли тут піскосуміш по-новому, вирівняли, засіяли травою. Ну, дійсно, така європейська арена на сьогодні мала би получитися. Тут є ще багато роботи, ще треба і глядацькі трибуни робити, і багато тут ще спортивних площадок, і багато чого іншого. Тут дійсно такий оазис, такий гарний куточок, де можна і відпочивати, і займатися спортом.
Культурним осередком в Зимній Воді завжди був і є народний дім. Любо глянути на цей красень будинок, де здійснено чималий обсяг робіт. Замінено дах, вікна, проведено ремонт фасаду, замінено меблі, придбано музичні інструменти.
Народний дім давно став для мешканців села осередком українства.
За останні роки ми все-таки добилися того, що до художньої самодіяльності села і проведення різноманітних заходів такого виховного характеру залучено дуже багато молоді. Було прийнято рішення про проєктування і будівництво нового народного дому. І в минулому році ми розробили проєкт будівництва вже не народного дому, а, так би мовити, будинку творчості дітей і юнацтва. Разом із тим, що є актовий зал великий, є ще танцювальна школа і музична школа. Тому що діти з нашого села їздять до Львова, їздять по інших населених пунктах займатися і музикою, і танцями, і так далі. Бо в нас цього бракує. І тут буде і культурне, і естетичне виховання, і фізичне виховання, і все буде в комплексі.
Її не мож халасувати, за нею можна банувати, цю землю треба доглядати. Але щоб так із-за вугла, надто свята оця земля, щоб зайди, покручі чужинці, збившись у гурт чи поодинці, її кромсали всяк у смак, свавільно крали скрізь байрак і, розтрощивши терикони, зневаживши усі закони, на ній чинили кавардак.
Наше завдання – виховати наші наступні покоління і здоровими фізично, і здоровими морально. Тобто ми маємо працювати над тим, щоб діти виростали громадянами і патріотами своєї держави. І в тій ланці має бути задіяна в першу чергу сім'я, потім школа, церква і держава.
На сьогоднішній день Зимна Вода є одним із найбільших сільських населених пунктів України, де чимала увага з боку жителів села приділяється утриманню довкілля у належному стані. Тут ведеться цілеспрямована природоохоронна робота. Протяжність комунальних доріг чимала, як для села, близько сімдесяти кілометрів. Утриманню їх у належному стані теж приділяється значна увага, хоч і кошти на це потрібні чималі.
Скрізь охайність, чистота, порядок. Що це? Віяння часу, що повіває з Європи, а чи вміння пробудити у мешканців віддавна притаманне галичанам? Схильний думати, що друге, хоч дух Європи із її новітніми потребами і запитами відчутний тут, у Зимній Воді, завдяки хоча б транскордонному співробітництву, котре Володимир Гутник разом із колегами усіляко підтримує.
Ми вже на протязі трьох років співпрацюємо із двома гмінами Республіки Польща. Це гміна Стрижевіце Любельського повіту і гміна Дубецького Перемського повіту. Наші діти вже неодноразово побували в Польщі. Ті поїздки, вони є скорше всього пізнавального характеру, бо наші діти бачать інші традиції, іншу культуру, іншу ситуацію, яка є в державі, яка є в школах, яка є на дорогах, ту ситуацію, яка є, скажімо, з довкіллям в Польщі. І я рахую, що такі поїздки допоможуть розширити кругозір наших дітей і, в принципі, обрати ну, правильні життєві орієнтири. Ми проводили разом спільно з поляками екологічну олімпіаду. В рамках цієї олімпіади приймало участь понад сто п'ятдесят дітей з наших шкіл. Це було три конкурси, ну, зокрема, безпосередньо екологічна олімпіада була, е, значить, був конкурс художнього малюнку і конкурс фотографії. Я рахую, що одним із наших основних завдань має бути, власне, завдання виховати в екологічному плані наших людей, щоб кругом було чисто, щоб не смітили, щоб охороняли наші ліси, нашу землю, нашу природу.
Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинах ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. Для них, юних, у Зимній Воді гарна реконструйована школа із чудово обладнаними класами, прекрасний колектив добрих, досвідчених педагогів, які живуть дітьми, запитами і інтересами своїх вихованців, засіваючи у їх душі з ранніх літ любов до навколишнього світу, до природи і словом, і ділом.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.